Інформаційні підсумки вівторка, 13 лютого, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на Донецькому напрямку. У Хмельницькому попрощалися з героєм Віктором Вавренчуком. Після фронту у бізнес. Грант на створення або розвиток власної справи можуть отримати учасники бойових дій. День здоров'я у Карітасі. Лікар-невролог надавав безкоштовну консультацію хмельничанам та переселенцям. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Віктором Вавренчуком. Захисник народився та виріс в обласному центрі в багатодітній родині, був старшим сином у сім'ї. Навчався у середній загальноосвітній школі номер 19. Після закінчення школи одразу пішов працювати. Був різноробочим. Восени 2023 року отримав повістку та відправився на фронт. Загинув 10 лютого 2024 під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. У героя залишилися батько та брат. Поховали захисника на кладовищі у мікрорайоні Ружична. Йому назавжди 51.
Не сховався, не втік. Він дуже людина щира і дуже добра. Він взяв автомат і пішов захищати нас. Я перед ним і перед всіма воїнами схиляю голову. Він звичайна людина, яка виконувала роботу просто робочу, з дуже хорошої сім'ї. В нього, на жаль, сталася така і трагедія, і мама трохи рано пішла з життя. Але дуже порядна і дуже добра сім'я. Дякую батькам за те, що вони виховали такого сина, який просто в потрібний момент, в потрібний час, як то кажуть, не зблефував і пішов за нас всіх.
Він навчався в 19-й школі, після 19-ї школи він одружився, після школи теж дружили певний час. Потім доля звела, що ми кожен пішов по своїх стежках. На фронт він потрапив в кінці листопада, був в магазині, вручили йому повістку, він явився. Ця людина була спокійна, нікому в житті він поганого не зробив. Чим міг, він завжди міг допомогти. Це була добра людина, порадна добра людина.
Я, наприклад, знаю його батька, тому що з батьком певний період я працювала. Виростив троє синків. Один син помер вже давно, мама померла років 3 чи 4 назад. Це Віктор, у нього син самий старший, із 72-го року народження. Він пішов після Нового року, його забрали на фронт. У Львові він підходив підготовку військову. І на фронті кажуть, що він був десь до 20, до місяця на фронті, бо це загинув.
Прекрасні люди, прекрасні трудолюбиві люди. Шкода того, що гинуть молоді хлопці, молоді чоловіки.
У хмельницьких тролейбусах встановлюють нові валідатори, роботу яких обслуговуватиме компанія «Сіті Карт». За проїзд можна буде розрахуватись банківською карткою, електронним квитком або з допомогою смартфона. Також нові валідатори показуватимуть залишок на рахунку е-квитка. Запрацює система з 1 березня. Нагадаємо, нові електронні картки купувати не потрібно. Поки що розраховуватись у тролейбусах можна з допомогою QR-коду або ж готівкою.
Змінюються валідатори коштом безпосередньо компанії, яка цей раз перемогла у конкурсі, це City Card System, яка вже фактично і займається встановленням валідаторів тролейбусів. Маємо ряд плюсів порівняно з попередніми. Перш за все, це наявність трьох валідаторів у тролейбусах біля кожних дверей, що насправді дуже зручно при входженні в тролейбус зразу провалідуватися, оплатити проїзд і проходити далі в салон. Серед плюсів наявність відеокамери в кожному тролейбусі, це насправді є великий плюс. Кожен тролейбус буде під відеонаглядом. В кінці лютого ми, звичайно, вийдемо з комунікацією щодо встановлення нового мобільного додатку, тому що новий оператор передбачає встановлення нового мобільного додатку, відповідно City Card, де можна обрати Хмельницький, підв'язати свою діючу карту, поповнювати і вже безпосередньо користуватися нею в тролейбусах. City Card System відкриває власний офіс. Найближчим часом завершується ремонт в офісі, буквально на площі, на вулиці Соборна, де завжди можна буде звернутися до них, з ними поспілкуватися і вияснити будь-які питання, які будуть цікавити. Але вже запрацював кол-центр.
Грант на створення або розвиток бізнесу можуть отримати ветерани російсько-української війни. Для цього їм потрібно звернутися до найближчого центру зайнятості або ж подати заяву через портал «Дія». Також учасники бойових дій мають можливість пройти безкоштовне навчання у закладах профтехосвіти або ж отримати ваучер. Такі програми у службі зайнятості ініціюють, аби допомогти військовим адаптуватись до цивільного життя після повернення з фронту. Ірина Муляр продовжить.
250 тисяч, 500 тисяч або до мільйона гривень можуть отримати учасники бойових дій на відкриття або розвиток бізнесу. Таку програму пропонують у службі зайнятості. Минулого року на Хмельниччині цей грант отримали 13 ветеранів і ще 7 членів родин військовослужбовців.
Це було швейне виробництво, роздрібна торгівля, Відкриття закладів громадського харчування, ну це в більшості випадків або пекарні, або кав'ярні, вирощування сільськогосподарської культур беруть, ну і закупівля техніки. Автомайстерня є в нас відкрив. У нас є підприємці, які закуповують бензовози, будуть займатися торгівлею паливно-мастильних матеріалів. По суті, це безвідсотковий кредит за умови дотримання порядку, а саме вчасно створення робочих місць і утримання цих робочих місць в межах 3 років.
Ця та низка інших програм запрацювали у службі зайнятості, аби допомогти ветеранам російсько-української війни адаптуватись до цивільного життя. Зокрема, військові мають змогу пройти безкоштовне навчання у закладах профтехосвіти. На вибір пропонують 95 робітничих професій та 365 освітніх програм. Служба зайнятості компенсує вартість самого навчання, проїзду та проживання.
Якщо людина має певні фізичні обмеження, групу інвалідності і потребує стороннього догляду, то ще ми оплачуємо і людина, яка буде з нею їхати, ми їй так само проплачуємо дорогу і проживання. У нас на сьогодні навчаються хлопці, які вирішили отримати собі нову професію тракториста, мати права на велику вантажну техніку. Навчаються хлопці, які підвищують категорійність своїх прав.
Також для ветеранів російсько-української війни пропонують ваучер на понад 30 тисяч гривень. Він компенсує вартість навчання у вишах та закладах профтехосвіти. Скористатись послугою можуть і цивільні мешканці, яким виповнилось 45 років і які мають 15 років страхового стажу. А от для учасників бойових дій вимоги спростили.
Людина в будь-якому віці з будь-яким страховим стажем, учасник бойових дій, внутрішньо переміщена особа або інвалід може отримати цей ваучер, незважаючи на вік і трудовий стаж. Навчання проходить в ліцензованих навчальних закладах, які мають ліцензію Міністерства освіти. По суті, по всій Україні обмеження тут немає. Людина може навчатися як очно, заочно, дистанційно, може підвищити свій наступний рівень, наприклад, там на магістра піти.
За словами Сергія Черешні, кількість ветеранів російсько-української війни, які звертаються до служби зайнятості, зростає. Минулого року було 336 звернень від учасників бойових дій, а цьогоріч вже 210. Аби скористатись цими послугами або дізнатись про них більше, варто звернутись до найближчого центру зайнятості. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
День здоров'я влаштували у благодійному фонді «Карітас». В його рамках пацієнтів, а це хмельничани і вимушені переселенці, приймав невролог Дмитро Пітей. За його словами, найчастіше люди звертаються із головними болями. Нагадаємо, це вже третій подібний захід, який організовують у медичному центрі «Карітасу». Олександра Семенюк розповість більше.
Відчуття тривожності, поганий сон та головні болі. Саме такі симптоми останнім часом супроводжують хмельничанку Вікторію. Аби з'ясувати, у чому причина, дівчина звернулась до невролога.
Завжди прокидаюся вночі, якась підвищена тривожність, завжди от серце калатає, щось не знаю, що з тобою робиться. Можливо, це як тривога, яка щоночі нам не дає спати, і на роботі якісь моменти. Тому звернулася до невролога, щоб вирішити цю ситуацію, оскільки некомфортно вже стало, і тут мені допомогли.
На огляд до лікаря жінка прийшла у медичний центр, що діє на базі благодійного фонду «Карітас». Сьогодні тут у рамках Дня здоров'я пацієнтів приймає невролог Дмитро Пітей.
Частіше зараз звертаються люди з головними болями, головні болі напруги після якихось психоемоційних навантажень, особливо на фоні ситуації в країні.
Якщо сильний головний біль не минає за 3 дні, необхідно звернутись до лікаря.
Є хронічні захворювання, які можуть призвести до таких захворювань, як інсульт, тому що якщо це старший вік, то це гіпертонічна хвороба, і вона може спровокувати інсультні захворювання, і вони також викликають головні болі. Потім, якщо це буде гостра кінжальна біль, дуже часто люди, які звертаються з гострими болями, які дуже швидко з'явилися, дуже інтенсивні, і то в такому випадку рекомендовано викликати швидку допомогу.
Подібні дні здоров'я у медичному центрі організовували двічі. Тоді хмельничан та вимушених переселенців запрошували зробити загальний аналіз крові.
Запит від наших пацієнтів, від людей був настільки великий, що ми повторили, ну, якби двічі по тижню в нас були такі забори загального аналізу крові і з подальшим, у разі потреби, скеруванням до вузьких фахівців або з консультацією сімейного лікаря.
В медичному центрі можна підписати декларацію із сімейним лікарем.
В нас центр сімейної медицини, і ми повністю контрактовані з Національною службою здоров'я України по первинній медицині. Та наші сімейні лікарі, вони надають повний спектр послуг, аналогічний до інших закладів первинки. Та це обстеження, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кардіограма, інші деякі тести. Також ми контрактовані з Національною службою здоров'я за напрямком психологічної підтримки для людей на первинному рівні надання медичної допомоги. Тобто, якщо є якісь такі скарги, ну, психологічного змісту, то також можна звертатися. Наші лікарі пройшли навчання по цьому напрямку.
Працює медичний центр за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Новий проєкт з підтримки психічного здоров'я «Шалений. Ну і що» впроваджуватимуть у навчальних закладах Хмельниччини. Це п'ятигодинний тренінг для молоді віком від 15 до 20 років, який сприятиме розумінню та адаптації людей з ментальними розладами. Реалізацією проєкту займатимуться 4 громадських організації області. З 2 по 6 лютого вони вивчали досвід колег з підтримки психічного здоров'я у Словаччині. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Шалений, ну і що? Новий проєкт із підтримки психічного здоров'я з такою назвою стартує в Хмельницькому. Про це під час брифінгу розповіли представниці чотирьох громадських організацій області. З 2 по 6 лютого вони вивчали досвід колег у громаді словацького міста Михайлівці. Зокрема, й відвідали щорічний карнавал для людей з психічними розладами.
Донор для такого проєкту це The Bear Trust із Великої Британії, який опікується тематикою ментального здоров'я. І також наступний проєкт цим донором був підтриманий і пов'язаний із поїздкою до Словаччини групи психологів для того, щоб перейняти досвід роботи із людьми, які мають ментальні вади.
Був підписаний меморандум між громадою Хмельницькою міською територіальною та громадою міста Михайлівці, Республіка Словаччина, меморандум про співпрацю. І дане наше відвідування карнавалу та освітньої частини є лише одним з етапів.
Проєкт, започаткований 30 років тому в Німеччині Норбертом Гюллером, адаптували під українські реалії. Адже, кажуть його учасниці, після війни кожен може відчувати симптоми психологічної кризи.
Ми опанували тільки перший блок програми, розрахований на підлітків і юнаків від 15 до 20 років. І наступним нашим етапом буде походи по школах, технікумах, вузах з відповідними тренінгами. Ми зараз до цього активно готуємося. І завдання цього п'ятигодинного тренінгу – це для того, щоб людина, по-перше, зрозуміла, що мати якусь психічну кризу – це є нормально, і до цього можна ставитися дійсно толерантно.
Тренінги планують організовувати спочатку в хмельницьких школах, згодом у профтехучилищах та вишах. Залучатимуть до них, зокрема, військових з ампутаціями і переселенців.
Цей тренінг складається з трьох етапів. Перший етап – це знайомство і формування довіри в певний спосіб такої інтерактивної взаємодії і технік взаємодії. Другий етап – це буде знайомство з психічним здоров'ям, з нормою і патологією. І третій етап – це історія людини, яка прийде. З нами будуть ходити люди, які пережили якусь психічну кризу. Це може бути людина, яка пережила якісь ситуації війни травматичні.
Український досвід стійкості в умовах війни є унікальним, тому з 17 по 19 травня на Хмельниччині планують організувати фестиваль українських традицій за участю 15 фахівців з психічного здоров'я зі Словаччини, Чехії, США, Німеччини. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Із 15 лютого на території області стартує заборона на вилов щуки. Як розповіли у Хмельницькому рибоохоронному патрулі, у риби розпочинається нерестовий період, тож вона стає легкою здобиччю для браконьєрів. Триватиме заборона до 31 березня. За незаконний вилов щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. Також порушнику доведеться відшкодувати нанесені рибному господарству збитки.
Щука є холоднокровним видом риби, нерестова активність якої починається при температурі води 3-5 градусів за Цельсієм. За прогнозами гідрометеорологічної ситуації першої декади лютого також буде температура води приблизно 3-5 градусів. Тобто можна зробити висновок, що нерест щуки звичайної розпочнеться у встановлені терміни відповідно до правил любительського рибальства. Основна мета встановлення заборони на вилов щуки є захист репродуктивного ядра популяції у критичний період її життєдіяльності, який буде в майбутньому визначати величину поповнення мальків у водних об'єктах.
Вилов цієї риби в період заборони є порушенням природоохоронного законодавства і відповідальність передбачена статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення і також тягне за собою накладення штрафних санкцій. Також правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибному господарству України. Це становить 204 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме 3468 гривень.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте вірити в себе та Збройні Сили України. Побачимось.